А ви знали, що Кока-Колу можна не тільки пити, а й їсти або посмажити на ній м'ясо чи навіть спекти пиріг? Давайте разом з вами поекспериментуємо та дізнаємось, де можна використовувати цей напій, а де краще його не псувати.
І так, рецепт з Кока-Колою номер один. Готуємо м'ясо на Кока-Колі. Я обрала філе курки для приготування цієї страви. Його я нарізала на середні шматочки та додала до м'яса дрібку солі. Відкриваю соєвий соус і в страву наливаю одну столову ложку соусу. Перемішуємо, щоб соус рівномірно змастив м'ясо. Залишаю філе на двадцять хвилин, щоб курка увібрала смак соєвого соусу. Потім перекладаю м'ясо на пательню, змащену рослинною олією, та смажу м'ясо п'ятнадцять хвилин на середньому вогні. Далі додаю до м'яса одну склянку Кока-Коли та тримаю курку ще на вогні п'ятнадцять хвилин. Викладаємо м'ясо на тарілку, прикрашаємо його кунжутом або можна посипати зелень. Готово! Тепер тестуємо м'ясо на смак. Ну, що я можу сказати? Смачно! Рекомендую приготувати та спробувати. Рецепт номер два. Готуємо пиріг з використанням Кока-Коли. Просіюємо борошно та додаємо до нього Кока-Колу. Перемішайте, а потім додаємо одну десертну ложку солі та одну столову ложку цукру. Знов перемішуємо. Далі потрібно додати сухі дріжджі. Перемішуємо ще раз тісто. Залишаємо його в теплому місці на одну годину. Тісто добре піднялося, тому можемо його перекладати в форму для випікання.
Посипаємо пиріг горіхами, цукатами або шоколадом. Я обрала арахіс. Ставимо пиріг в духовку на двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. За цей час підготуємо суміш цукру з яйцем. Поливаємо пиріг цією сумішшю та залишаємо його в духовці ще на декілька хвилин. Дістаємо, нарізаємо пиріг на шматочки та смакуємо. І третій рецепт. Це желе із Кока-Коли. Наливаємо Кока-Колу в ємкість та додаємо желатин. Залишаємо суміш на десять хвилин, щоб желатин розбух. Потім на слабкому вогні потрібно розігріти суміш. Та не забуваємо постійно помішувати її. Даємо час трішки охолонути желе, а потім розливаємо його по формочкам. Я в якості форм використовую коробку для цукерок. Відправляємо желе в холодильник на декілька годин. Готово? Желейні цукерки з Кока-Коли вже на столі.
Ну, ось такі три страви в мене вийшли з Кока-Колою. Якщо ви знаєте ще якісь рецепти, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво почитати. Всім дякую за увагу та бажаю гарного дня!
Не забудьте про підписку та лайк.